Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді така класна Volvo V п'ятдесят в максимальній комплектації, яку привезли із Нідерландів. Отже, це рестайлінг. Бачите, великі дзеркала. Максимальна топова комплектація. І в дуже красивому, рідко зустрічається такий колір, синювато-сірий. Зараз покажу, як виглядає автомобіль ззовні. Всередині технічно. Автомобіль розмитнений, є сертифікат, в будь-який момент готовий до постановки на перший український облік. Ціна питання реєстрації першої три тисячі гривень. Ви офіційно заплатите в МРЕО три тисячі гривень. В ці три тисячі гривень включений і пенсійний фонд три відсотки. Тому не вірте нікому, що потрібно платити за перший облік триста-чотириста доларів. Ось так автомобіль виглядає ззовні. Дуже якісне лакофарбове покриття, дуже якісні матеріали у Volvo. Ну, класна шумоізоляція. Технічно дуже класні автомобілі. Максимально близько показую всі деталі, щоб було зрозуміло стан зовні. Все скло по периметру рідне, навіть лобове. Це лобове — це дуже велика рідкість, що попалось з рідним лобовим склом в Європі автомобіль. Є бризовики і спереді, і ззаді. Ззаді є парктроніки, фаркоп. Автомобіль заведений, працює рівно, тихо. Дима, пару там нічого такого немає. Масло не бере. Перевіряли. Драйв, є система старт-стоп. один і шість дизель, дуже економний і надійний двигун, який всі знають дуже добре. Він ставився і на Volvo, і на Citroën, і на Peugeot, і на Ford, і на Mazda, і ще на багато-багато різних автомобілів. Найрозповсюдженіший один і шість дизель. Резина зимова, в хорошому стані, в дуже хорошому стані Continental.
сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. Самий розповсюджений розмір. Ось стан зовні лакофарбового покриття. Капот алюмінієвий, сколів не боїться, ржавіть не буде. Ось лобове скло, бачите, оригінальне рідне. Нолик, дві тисячі десятий рік. Є релінги, багато Volvo є без, без релінгів, тут з релінгами, а градом нічого не побито. Тут ніяких сколів, рижиків теж нічого немає. Так, тепер стан салону. Карти. Шкіряний салон, зрозуміло, максимальна комплектація та шкіряний салон. Справжня шкіра. Накладки на пороги, гляньте. Посилений кузов, система безпеки сі ай пі ес. Стан резинки, пластик. Є сервісна історія, є сервісна книжка. Ось. Там записи є. Кому потрібно, прийде, почитає. Ось п'ять ве тридцять масло заливалось. Ну, в общем, є історія по обслуговуванню. Покажу стан і комплектацію. Крісло. Є пульт, є монітор, два ключі, часто один ключ. Підогріви сидінь, клімат-контроль двохзонний. Механіка п'ятиступка. Для багатьох це буде плюс. Наприклад, особисто мені більше подобається з п'ятиступкою. Тому що тут більш такі затяжні передачі, і тому там можна добре крутити двигун, тяга є, не якісь там шестиступка, короткі передачі. Це, можливо, суб'єктивна оцінка особиста, але вона от у мене така. Вон кнопочка система старт-стоп, можна відключати. Стан карти, пороги пластик, оригінальні наклейки, щоб тут не витиралось нічого. Ну, ззаді практично ніхто не їздив. Є підлокотник.
Нічого не крутилось, всі зазори рівні. Йдемо далі. Є фаркоп, кому потрібно, буде в нагоді. Ось така полочка є теж практично. Дуже рідко зустрічається. Значить, що у нас тут є? Тут у нас є запаска. Часто без, без запаски. Тут є. Хто не знав, дуже класна шумоізоляція. Тут войлок, там двойний войлок і там, ну, Volvo по поводу комфорту і по поводу шумки завжди на висоті. Великий багажник. Крісла складаються, рівний пол. Так, з цієї сторони карти. Ну, в дуже хорошому стані. Салон. Бачите, тут як продумано у Volvo. Тут резиночки, підкладки під ручки, тому не примерзає, тут не ржавіє нічого. Ну, все продумано. І так, і так кожна деталь. Ось водійська карта, стан. Всі чотири склопідйомника, центральний замок. Рижиків, там, здуття фарби, такого у Volvo практично не буває. Наскільки якісний кузов. Ваги, там, Шкоди, Volkswagen і тому подібне відпочивають і рядом не стоять. Класно регулюється крісло по висоті і ще й по куту нахилу можна так піднімати. Тому крісло можна виставити так, як вам забажається, під любу осанку. Є противотуманки, круїз-контроль, клімат-контроль, Bluetooth, гучний зв'язок, мультируль. Ось стан крісла. Так, подивимось ще, як працює у нас двигун. Зараз повиключаю світло. Ну, то лампочки, бачите, світяться, противотуманки. Ну, ось зафіксовано пробіг двісті тридцять чотири тисячі. Бачите, оберти рівно зафіксовані, не плавають, нічого, все тут дуже добре, стоплено з усім.
Заглушив. Включаю запалення. Всі лампочки загорілись. Що потрібно, потухло. Заводимо. Дирк з півоберту. Система старт-стоп. Далі. чотири і сім літра розхід. Це змішаний. За містом три і сім і по місту п'ять з половиною, п'ять і два літра. От такий розхід. Так, клімат працює. Вон там борти чуть піднялись, зразу чуть як включився компресор, все працює. Є підогріви сидінь. Є такі комплектації, особливо з Бельгії, коли немає підогріва сидінь і шкіряний салон, то біда. Справжня біда, особливо зимою. Літом жарко, парко, а зимою дуже холодно, щось треба підкладати, потім ті сідушки витираються. Тут все нормально. Далі. Класна музика тут. High Performance Sound. Дуже, дуже якісна, є сабвуфер, в общем, навігація. Дзеркало з автоматичним затемненням. Дуже подобаються мені ось ці козирки, в яких ось аж по дві лампочки. Світла достатньо. Тепер підемо подивимося, як працює двигун. Робота двигуна, тут нічого, все грязне, в пилі, в робочому стані, нічого не милось. І це плюс, тому що видно, де запотівання, де щось там підтікає і так далі. Тут все дуже добре. Болти, це все нічого не крутилось. Все рідне. Акумулятор Bosch хороший. Щоб підтримував систему старт-стоп, потрібен хороший правильний акумулятор. Хвилинку. Тут є ми. Так, ну, звичайно, ця кришка прикручена, я вам показати не можу, але ось, картерних газів нічого такого немає. При тому, що автомобіль стоїть на одному місці, не їде, тому повинно скоплюватись там хоч щось, якісь пари. Е- нічого такого немає, все нормально. Кришку підтрусує, підкидає, і так і повинно бути. Коли газонеш, повинно втягувати.
Там видно, зразу розпредвали крутяться. Все нормально. Правильний робочий стан двигуна. По вихлопу, да, потрібно подивитися по вихлопу, що тут у нас. А тут у нас, ось дивіться, все прекрасно. Знизу дуже хороший кузов, не ржавий. Вихлоп не димить, не парує, нічого, все нормально. Тому ось такий у нас сьогодні на перегляді класний екземпляр з Нідерландів. Volvo V п'ятдесят. Останнім часом дуже-дуже популярна машинка. Всі зрозуміли якість цього автомобіля і економічність. Ну і саме головне, автомобіль дешевий в обслуговуванні. Такий як Renault Megane, Škoda Octavia, Volkswagen Golf, Ford Focus. По ходовці тут практично всі деталі підходять від Ford Focus. Потоплений дизель — це найрозповсюдженіше. Тому розборок дуже-дуже-дуже багато, тому дуже-дуже достойний варіант. А, запрошую вас на перегляд даного екземпляра на майданчик. У нас працює програма лізинг, кредит, трейдин. Зможемо запропонувати вам непогані умови. На цьому все, друзі. До зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кожен тиждень є якісь нові завози, нові автомобілі. Зараз у нас вирушає з Німеччини автовоз, там вісім автомобілів цікавих їде, тому кожен тиждень щось є цікаве. На цьому все, до зустрічі.